Привіт! Вітаю вас на каналі Чарівний пензлик. Мене звати Світлана і сьогодні ми з вами намалюємо маленького пінгвіна. Нам знадобиться звичайний олівець, гумка та кольорові олівці. Почнемо з голови. Це невелике коло. Далі малюємо тіло. Це також коло, але побільше. Тепер дзьобик. Малюємо галочку, а над нею зверху і знизу дуги. З правої сторони дзьобика малюємо вгору ось таку арку, як ви бачите на відео. Далі очі. Всередині арки малюємо невелику горизонтальну лінію, а над нею напівколо. Наступне це зіниці. Малюємо овал, який розташовується ближче до дзьобика. Тобто у правому оці він має бути лівіше, а у лівому оці трошки правіше. Далі в цих овалах малюємо маленьке коло, це відблиск, і маленький овал – це чорна зіничка, яку потім ми розмалюємо. Далі за бажанням можна намалювати йому чубчика. І в тілі малюємо ще одне коло. Це буде його забарвлення. Наступним ми намалюємо крила. Ось такі невеликі плоскі овали справа і зліва. І останнє це його нижні лапки. Малюємо спочатку дві лінії, а між ними ось такі гостренькі пальчики. Три пальчики зліва і три пальчики справа. Ось такий гарний пінгвінчик у нас вийшов. Давайте тепер його розмалюємо. Для забарвлення пінгвінчика я використаю два кольори – темно-синій і чорний. Спочатку я все замальовую темно-синім. Далі другим шаром я наношу чорний колір. Ви, звичайно, можете вибрати один, або темно-синій, або чорний. Якщо вам цікаво, можете зробити так, як я. Далі цим же чорним кольором я замальовую зіниці. Це маленькі овали всередині. А блакитним кольором великі овали навколо цих зіниць. Ось так, як показано на відео. Далі беру помаранчевий олівчик. Ним потрібно замалювати дзьобик і нижні лапки. Також за бажанням чорним олівчиком можна обвести всього нашого пінгвінчика.
Також, хто хоче ускладнити свій малюночок, може додати йому трішки шерсті на животику. Тепер пінгвінчик у нас готовий, але ми можемо додати фон. Наприклад, блакитним намалювати знизу льод, а також зверху сніг у вигляді кіл маленьких або ж плюсиків, це будуть як сніжинки. Ну ось і все, ми намалювали дуже гарний малюночок. Пишіть у коментарях, чи вийшов у вас цей пінгвінчик і що б ви хотіли намалювати наступним.